Всім привіт, я Артем Кобра 2015. І сьогодні у нас розпакування гри головоломки Smart Games паркінг. Паркінг. Так, спочатку почнемо з упаковки його. Значить, була упакована вона в плівку, але ми на почті вже перевіряли її, чи все там є. Так. Гра від 6 років, гравець 1, від простого до складного 60 завдань. Так, зараз я вам прочитаю. Багаторівнева логічна гра, інструкція всередині коробки. Попередження задухи не підходить для дітей молодше 3 років, містить дрібні деталі, збережіть цю інформацію для подальшого використання. Колір та розмір деталей можуть відрізнятися від зображених тут. Так, добре, все поняли. Відкривають. Так. Ось тако тут зробили, що може. Акуратно. Тут правильно. Це каталог. Ось, зараз я вам покажу його. Якщо що, це не реклама. Раз каталог, раз каталог, два каталог. Хоча там хоча б щось буде, да, собі. Так, коробку. Так. Давайте з вами складемо перший рівень. Ось в такому виді все. Складено, якщо хтось інтересувався, як би його потрібно сказати. Так, давайте стартер. Нам потрібно розмістити якось оці машинки. Зараз я якось їх попробую. Так. Ось. Ось таку. А, стоп. А, отаку пишу. Так, добре. Добре, добре. Добре, ми відкриваємо перший рівень. Отакий він.
Комплектація правила, ігрове поле, правила гри, точніше, оцей вкладиш. Вкладиш отакі, до речі, по товщині. Завдань всього, зараз, до речі, перевіримо. Чи правда на коробці, кажуть. А, значить, тут в кінці відповіді. Забув примітити. Завдань всього, всього, всього їх. Да, походу 60. Да, 60. Не брешу на коробці. Вкладиш. Подождите, я хочу не перевірити. Обща логіка. Да, ні, все таки. Ну, все нормально. Мені просто показалося, що там трохи добре є. Ну і що? Ви були на каналі Артем Кобра 2015. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал. Дякую вам за просмотр. До побачення.